Я приєднався на практичну частину, і це саме те, що я хотів, бо у мене якась була мінімальна база. Мені не вистачало дійсно практики, тут я отримав те, що я хотів. Найголовніше, не вистачало ментора, тому я дуже вдячний Олені, я дуже вдячний всій команді, хто розроблював курс. Задоволений курсом, типу, все класно було.
Пішов на практичний курс. Ну, у мене було таке враження, що всі мої члени по команді десь вже працювали, і в них просто як хобі закрити зі мною проект. Це щодо, ну, я можу зі сторони оцінити, <laughs> ну, який рівень знань вже був у людей, як вони там тягнули кожен свій напрямок роботи і відповідально ставились до цього. По курсу, що хотів сказати, що мені сподобалось, це постійна підтримка, постійні якісь зручні поради, щоб там в плані чогось заморачуватись, чогось не заморачуватись. Тому тільки позитивні емоції, враження, особливо від практичного курсу. Зараз без практики майже нікуди.
Ну, в цілому враження в мене надзвичайно позитивні. Справдились мої очікування від курсу. Я вже знайшов роботу на даний момент.
Практика. Але теорія є теорія, а коли ми почали робити проект, воно показало зовсім інше, все одно багато всього і підчитували, і передивлювалися. Хотіла побачити ту практику, такий досвід, що ти можеш отримати практику і попробувати працювати.
Я насправді почав курси вже будучи QA-інженером. Насправді мені було дуже цікаво, мені дуже сподобались практичні заняття по API і по JMeter. Це дуже-дуже класний досвід. Раніше, тобто, я намагався сам вчитися, якось читати, що це таке, але, ну, після занять практично дійсно можна було фоловити викладача, те, що він робить, це було просто супер. Ну, на майбутнє, я хотів би насправді в цьому теж продовжувати працювати в цьому плані, тому що це цікаво.